Доброго дня чи вечора, друзі. Четверте відео, яке я хочу присвятити окремо трішки склобою, а трішки алюмінієвій баночці з-під напоїв. Значить, в такому приміщенні я зараз знаходжуся. Це приміщення танцювального залу Народного дому в моєму селі, яке від початку повномасштабки було перетворено у пункт збору гуманітарної допомоги. Тут збирали ми продукти, все необхідне для З С У, для внутрішніх переміщених осіб. На даний час тут у мене ще знаходиться одяг дорослий, жіночий, дитячий, які місцеві люди до сих пір приносять, особливо дитяче. Зараз, крім внутрішньо переміщених осіб, цей одяг можуть брати і люди в складних життєвих обставинах, і будь-хто, хто цього потребує. Ми його не продаємо, просто віддаємо. Частково я відправляю на різні фонди, які знаходжу, там новою поштою, якщо за безплатно, контактую, відправляю. Якби хто побачив це відео і знав, куди, кому можна ще його відправити, тому що воно лежить, приміщення трішки сирувате. Шкода, щоб лежало, нам вже стільки не потрібно, то ви напишіть мені, постараюся сконтактувати і відправити. Але не про це. Також тут я буду накопичувати знов, так як виготовляємо окопні свічки, вже другий сезон, і хоч це неприємно, але потихеньку будемо готуватися до третього, тому що краще готуватися до гіршого і надіятися на краще. Так, тут вже відложений картон, який піде в макулатуру на здачу, бо він не, не практичний для виготовлення окопних свічок. Для виготовлення їх я відкладаю такі гарні ящики, їх добре різати, швидко різати. Також відкладаю звичайні ящики, в які пакуємо до сих пір продукти, відправляємо, і накопичую банки, е, значить, з е, консерв. Тут грязні, тут вже, бачите, на обрізку, там не потрібна обрізка, два мішки ще потрібно перебирати. Але тут же і накопичую вторсировину, ту, яку обробляю в робочий час. З одного з народних домів мені передали ось цей об'єм, люди назбирали тут баночки порядка чотирнадцять кілограм різні. Буду ще сортувати, дивитися. І тут от різні склобі, які я також сьогодні посортую. А ось цих е, три повних зав'язаних і четвертий кульок я назбирав за останній місяць. Е, і там, де збирав склобій, і в інших місцях. Ось, і зараз хочу спробувати зважити, скільки це виходить.
Ось такий ось бардак потрібно зараз розібрати. Зараз я це все посортую. Щось піде на кілограми, а щось піде поштучно. Ось, розсортую і зараз покажу з тої купи, як воно виходить. Поки що місця для здачі пет-пляшок я не знайшов, лише поки відкручую корки, а пет-пляшки я поки накопичую. Отже, три пакетики мені помістилося на цю вагу, і вага їх шість з половиною кілограм. У нас в найближчій прийомці по десять гривень беруть за кілограм, це є шістдесят п'ять гривень. Ось, щоб ви уявляли собі об'єм. І ось такий ось мішок повний е, банок. Ну, вони просто е, сплющені трішки менше, ніж я плющив. Це мені віддали. три, майже чотири кілограми. Я зараз кілька банок доложу, щоб було рівно чотири. Ось отак виглядає сорок гривень мішок банок. Банки є різних розмірів. Є ось такі пів, на пів літри розраховані в об'ємі. Неважливо, що в них, чи пиво, чи енергетик. Ось. На двісті грам, ну, вага з похибкою, звісно, але так в загальному. На двісті грам нам потрібно одинадцять ось таких великих банок по нуль п'ять літра. Ну, відповідно, менші банки важать менше. Так, ось е, менші банки е, з такого от енергетика. Тут двісті п'ятдесят грам. Ну, та фокусуйся ти. Ось. десять банок е, важить сто шістдесят грам. Таких банок треба п'ятнадцять. Отже, там невеликими маніпуляціями математичними можна прикинути орієнтовно, що баночка в середньому важить там п'ятнадцять-вісімнадцять грам. Це десь, ну, грубо кажучи, сімдесят банок потрібно на кілограм. Можу помилятися, це дуже приблизно. От, тобто сімдесят банок – це десять гривень. Тобто одна баночка коштує е, ну, п'ятнадцять копійок теоретично. Але все одно це, це гроші, які валяються під ногами. Тепер щодо здачі. Ну, звісно, е, от знову ж таки показую мішок, такий от об'єм на чотири е, кілограми. І такий пакет, який також е, важить майже чотири кілограми. Е, об'єм е, вийшов, вага одна ж, об'єм вийшов е, вдвічі менший. Якщо назбирати багато, е, то, в принципі, легше вести менший об'єм на ту саму вагу. І тут вже і хто як зжимає, е, тобто, напевно, в цьому мішку просто, е, там, не знаю, на, на банку стали чи зім'яли в руках.
От, особисто я збиваю їх до ось такого плоского об'єму за допомогою звичайної там дерев'яної киянки або, припустимо, молотка. Ось, і ті банки займають набагато менший об'єм, ніж просто їх отак зім'яти, так, ось, і порівняти об'єм однієї банки, однієї і другої банки. Врешті не хочу нікого вчити, лише показую свій приклад і якось так. В Радивилові вартість більша, ніж в Бродах, принаймні так мені казали. А, що я шукав в інтернеті різні онлайн-прийомки, алюмінієву банку відправляти невигідно, тому що за доставку нова пошта, там об'ємна вага, виходить те саме, що здавати на місці, тому сенсу заморочуватися нема. Кому цікаві деталі, е- можна там прокоментувати, запитатися, де можна здати в форматі онлайн, тобто відправкою. Завантажив я всю банку алюмінію в багажник, якраз вийшов об'єм багажника під Жигуль п'ятерку. А уявіть собі, такий об'єм переслати новою поштою. Можна було би посортувати акуратніше в ящик, менше місця займе і так далі, і ящик цей для пересилки був би менший. Але, щоб ви розуміли, попередньо ящик сорок на сорок на вісімдесят, доставка триста п'ятдесят чотириста гривень, е, значить, в Харків чи то в Дніпро, там, де я знайшов цю онлайн-прийомку. Не знаю, зараз їдемо, це все переважу, тут має бути близько двадцяти кілограм, е, по моїх підрахунках попередніх. Переважимо на електронній вазі і потім скажу, що як по чим вийшло.